Радий усіх вітати. Сьогодні середа, 11 серпня. Традиційно о цій порі до вашої уваги акценти дня, в студії Дмитро Кохан. Шахраї в законі. На Кіровоградщині правоохоронці затримали групу депутатів та податківців. Їх підозрюють у фінансовій афері.
Спільники за гроші обіцяли закрити кримінальну справу проти фермера, який ухилявся від сплати податків. Свої послуги оцінили в 60 тисяч доларів. Після сплати всієї суми фермер також мав би уникнути будь-яких штрафних санкцій щодо себе. Зловмисників арештували під час передачі хабаря на одній з автозаправних станцій в обласному центрі Кіровоградщини. Наразі справу передали до прокуратури.
Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру у замаху на злочин та шахрайстві. В разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
Нарешті відремонтували. У парку культури та відпочинку Ковалівський оновили єдиний у місті скейт-майданчик. Спортивний об'єкт перебуває на балансі КП «Благоустрій» та експлуатується вже близько 10 років. За цей час майданчик зносився настільки, що більшість рамп були відверто аварійними. Матеріалів закупили на 130 тисяч гривень. Зате вдалося зекономити на самих роботах. Їх ринкова вартість 120-150 тисяч гривень. Та вдалося знайти втричі дешевшого підрядника, відзвітував керівник благоустрою.
Ми цю роботу знайшли за 49 тисяч 774 гривні. В результаті ми маємо те, що на скейт-майданчику повністю оновлена вся фанерна основа, це 50 аркушів. Вся його конструкція, металеві елементи перевірені, пофарбовані. І на сьогоднішній день він абсолютно зручний, естетичний для того, щоб діти могли розважатись, тренуватись і просто проводити активно своє дозвілля в парку Ковалівському.
Освіжаюча небезпека. Купальний сезон у розпалі, пісок, сонце, освіжаюча вода, насолода. Утім, у нашому місті ця насолода доступна лише на свій страх і ризик, адже схвалених епідеміологами та дозволених пляжів в обласному центрі просто немає. Бактерії та інші небезпечні мікроорганізми можуть добряче зіпсувати усі гарні спогади про літнє дозвілля. Як уберегти себе від лікарняного ліжка, ми розпитали в головної санітарної лікарки області. Кишкові розлади, глистяні інвазії та навіть лептоспіроз – все це можна підхопити у воді. Збудники потрапляють в організм із водою у випадку заковтування чи через порізи й відкриті рани.
При відпочинку на водоймі треба обов'язково звертати увагу, дозволене це місце для відпочинку і чи дозволено купатися у цій водоймі. Фахівці нашого центру контролю та профілактики хвороб проводять моніторингові дослідження, відбирають проби води і досліджують її як на санітарно-хімічні показники, так і на бактеріологічні.
Обираючи місце для відпочинку, потрібно звертати увагу на чистоту водойми, чи немає поруч бродячих тварин та не випасається свійська худоба. Також краще уникати стоячих теплих водойм, адже вони не самоочищаються. А найкращий варіант – купатися у схвалених і дозволених епідеміологами місцях. Масове виконання державного славня, арт-інсталяцій та музичні фести. У міській раді оприлюднили програму святкових заходів до 30-ї річниці незалежності України. Отож, розпочнуть урочистості з покладання квітів до пам'ятника Шевченку, а продовжать свято на площі перед міською радою. Тут відбудеться церемонія вручення почесних відзнак за вклад у розбудову держави.
Також перед мерією розгорнуть масштабну арт-інсталяцію «Вишивана Україна». Для публіки виступлять провідні хореографічні та співочі колективи міста, а хорові гурти долучаться до всеукраїнського онлайн-виконання національного гімну. Окрім офіційної частини, на жителів обласного центру очікує і чимало розваг. Зокрема, повідомили у міськраді, святкові локації облаштують по вулиці Дворцовій та у Ковалівському паркові. Містянам презентують тематичні фотозони, виставку ретрокарів та покажуть продукцію від промислових флагманів Кіровоградщини. Діти та дорослі зможуть взяти участь у художніх майстер-класах та пригодницьких квестах. А вже по обіді на площі Героїв Майдану зазвучать патріотичні композиції в рамках марафону «30 пісень незалежності». А окрасою вечора має стати молодіжний рок-фест «Рок на Інгулі».
Всі вони будуть об'єднані слоганом «Ти у мене єдина», який символізує бачення незалежності України як мрії, якої прагнули досягти багато поколінь українців. У ці дні ми вшановуємо всіх, хто зробив, робить свій внесок у розбудову держави, міста, вшановуємо героїв, захисників територіальної цілісності, незалежності держави на сході України.
65 сімей загиблих та зниклих безвісті учасників АТО ООС отримають до Дня Незалежності матеріальну допомогу на загальну суму 130 тисяч гривень. Відповідне рішення погодив виконавчий комітет міської ради. Крім цього, 20 членів міської організації УТОГ до Міжнародного дня глухих отримають по тисячі гривень. Допоможуть фінансово і жителям міста, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям міста Кропивницького за депутатськими зверненнями. Пропонується дати одноразову грошову допомогу 27 мешканцям міста на загальну суму 159 тисяч 460 гривень.
Сезон полювання на пернату дичину стартував, а з ним і сезон полювання на порушників. І за перші 2 дні в мисливських угіддях Кіровоградщини провели 44 рейди, виявили 7 випадків порушення правил полювання.
Серед зафіксованих порушень – добування здобичі забороненими способами чи знаряддями та неповний перелік необхідних документів чи їх відсутність. Нагадаємо, при собі мисливці повинні мати посвідчення, щорічну контрольну картку обліку добутої дичини, так звану відстрільну карту, дозвіл на користування зброєю та паспорт на мисливську собаку, якщо такі використовуються. Відсутність хоча б одного із зазначених документів є порушенням і карається штрафом від 100 до 1000 гривень для громадян та від 500 до 1500 для посадових осіб. Сьогодні православні віряни відзначають Різдво святителя Миколи Чудотворця. Подивитись на службу та розпитати про свято наша знімальна група завітала в храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Святитель Микола Чудотворець народився в 258 році в місті Патарі, недалеко від Лікії, сучасна Туреччина. Він ніколи не бував на території Київської Русі, втім, за свою відданість Богу зайняв почесне місце в пантеоні святих православ'я. Микола Чудотворець вважається покровителем мандрівників, несправедливо засуджених і знедолених. Різдво Чудотворця почали відзначати після хрещення Київської Русі, та вже у 17 столітті свято скасувала тодішня влада. Відродили Різдво Миколи Чудотворця лише у цьому столітті.
Особистість, його благочестиве святе життя ще з самого дитинства, воно оспівується багатими переказами. Навіть є така в інших церквах православних є така наука Ніколовідіння, тобто, що розповідають про історію його життя, про історію його чудес, котрі відбуваються в різних куточках світу з різними людьми, не тільки православними. Тобто Микола Чудотворець виражає любов Божу таку, що допомагає всім.
З нагоди свята у храмі здійснили водосвятний молебен за акафістом. Цього дня не можна шити, прати, займатися прибиранням, а також працювати в городі, давати в борг і сваритися. Бажаю вам лише приємних життєвих миттєвостей. З вами був Дмитро Кохан та програма «Акценти дня» на телеканалі TTV. До наступної зустрічі в етері.